Вітаю, я Єгор Чечеринда, і з вами на каналі TVi програма «Окрема думка». Сьогодні в нас максимально цікавий гість. Це відомий український поет, перекладач і дипломат пан Юрій Позаяк, або в миру Юрій Васильович Лисенко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день.
Я знаю, що ви вчора буквально презентували свою нову книгу, яка називається «Шедеври». Ми цей сюжет показували в новинах, презентацію в книгарні є. Вашу книгу презентував відомий видавець Іван Малкович.
Ну, отак вона виглядає.
Да, будь ласка, про цю книгу. Що це? Це нові твори, старі твори? Чи, можливо, до цієї збірки увійшли роботи не лише ваші вірші, але й ваших колег по перу?
Це, в принципі, я є, на жаль, або не на жаль, поет однієї книжки. Тобто, ну, як, як Тарас Шевченко, який все життя писав одну книжку, так і я <clears throat> пишу одну книжку. І це вже четверте видання, тільки, ну, за двадцять два роки, це четвертий раз виходить книжка. І з тією різницею, що кожен раз вона розростається, і там додаються ті вірші, які я написав за цей час. Попереднє моє видання було, перше вийшло в дев'яносто першому році, це була група «Пропала грамота», там був я, Семен Либонь і Віктор Недоступ. І це була, ну, невеличка така книжечка, але вона на ура пройшла, тому що це був тоді, ну, так, футуризм, авангард, по-різному це називалося, але це були такі міські незвичні вірші.
Який це був рік? Нагадайте.
дев'яносто перший. Це буквально за, за кілька місяців до кінця Радянського Союзу, і ще в Радянському Союзі вже, ну, але ж вже була демократія повна, і змогли ми опублікувати цю книжку.
Це був такий початок становлення української міської культури. Між іншим, зараз ну, багато суперечок, що її не існує. На вашу думку, існує українська міська культура, україномовна?
А, україномовна.
Так, україномовна, безумовно.
Ну от ми її намагалися творити. Ясно, що у Львові на Заході вона існує, хоча,
Ну, ви, як корінний киянин, намагалися творити її саме в Києві.
так, тобто вона, якщо чесно, міська отака неформальна культура, україномовна, не існувала. І існувала в якому вигляді, скажімо, молодіжна культура, я маю на увазі. Був такий легендарний киянин, випускник факультету журналістики Сашко Прима. Він писав українською мовою «Опохаблення». Скажімо, брав пісню «Бітлз», я, на жаль, маю самий дикий голос, який можна уявити, я не можу наспівати, і писав якісь абсурдні веселі тексти українською мовою, а точніше суржиком. Був Подерв'янський. Чим, чим це не міська культура? Він же не зараз виник, він свої п'єси вже ходили в п'ятдесят восьмому переписі на магнітофонних стрічках, вони ходили по Києву, і треба було слухати Ну, треба було вслухатися, щоб зрозуміти, що там було. Ну, перше, перші, перші записи, коли я Подерв'янського чув, це був вісімдесят дев'ятий рік. Значить, він до того запускав ці п'єси. Я не, не хочу, не хочу розписуватися за Подерв'янського, але, наскільки я пам'ятаю, тоді українська мова була додатковим сигналом «внимання, шучу». І якщо треба було виділити, ну от киянин говорить по-російськи, і що-то пошутіть, то часто переходили на, вставляли фразочку по-українськи. І, можливо, цей суржик в Гамлеті Подерв'янського теж, ну, публіка це сприймала і ще як додатковий засіб комізму.
Для того, щоб зробити акцент, певний, так? Гумористично, сатирично.
І от ми почали писати по-українськи саме те, що було міське. І якісь пародії, якісь хохми. І мета була, мети не було. Була мета розважати себе і розважати своїх друзів. Тобто, принаймні я, коли писав ці віршики, я знав, що вони ніколи-ніколи не будуть опубліковані, через це я почував себе абсолютно вільним. А потім час помінявся, стало можна. І з вісімдесят восьмого року ми почали виступати, і популярність підскочила, і ми стали популярні, нас почали возити. Нас трьох, нас трьох знайшло Бубабу, Неборак, Віктор Неборак, перш за все. І ми почали кататися, це були веселі роки, Червона рута, різні фестивалі у Львові, в Києві. Ну, так, отак.
Я, власне, читаю про те, що от ваш творчий доробок, що перші шедеври вийшли дев'яносто сьомого року, так, якщо не помиляюсь?
Ну, так. Потім я зібрав...
Потім вони кіль- кілька разів перевидавалися з доповненнями, так?
Да, перший раз я видав за власний кошт книжку. Хотів її продавати в магазинах. Жінка сказала: відбий гроші, ідіот. Я поткнувся в магазини, мені сказали, це, ну, приватну продукцію ми не приймаємо, приносити щось від видавництва. Таким чином я це все роздарував друзям, і ця книжка, ну, може випадковим, може не випадковим знайомим, але вона практично не продавалась. Другу книжку «Тисяча примірників» видали у Львові, видавництво «Піраміда». Там іще було розширено, більш, ну, з'явилось кілька десятків нових віршів. Її видали у Львові у дві тисячі четвертому році. Дуже гарне видання, але воно там, де ви, там, де вийшло, там воно і продавалося. Тобто, ну, по суті, в Галичині. Я киянин, сюди ця книжка практично не доходила. Співробітники видавництва возили її, не тільки мою книжку, а всі свої книжки везли в Сяйво в двох валізах. Ну, мій товариш там працював, дві валізи, по десять примірників кожного. Оце як в Київ він їде, то дві валізи. Ну, в... технологія кам'яного віку. Таким чином, в Києві книжка оця тільки зараз, через двадцять років, В Києві ця книжка продається.
Пане Юрію, я знаю, що вона поділена на частини, так, такі, так звані відділи. Екзистенційний відділ, політичний, кохальний, е, літературознавчий, іноземний. Давайте хоч трішечки познайомимо з певними речами, які знаходяться в цій книжці наших телеглядачів.
Добре, власне, я чиновник, і чиновницька психологія мені підказала, що розбий на відділи, так як в якійсь державній установі.
Ну, я для глядачів нагадаю, да, для телеглядачів нагадаю, що ви не лише поет і перекладач і викладач в українських університетах, але ще й дипломат. Ви є співробітником, секретар посольства України в Хорватії, так?
Так.
І приїхали сюди на свята спеціально для того, щоб презентувати книгу і показати її на нашому телеканалі. Да, будь ласка, слухаю вас.
Ну, будем, будемо вважати так, що приїхав спеціально ради цього.
Так, <laughs> дякую.
Отже, перше, екзистенційний відділ, і я прочитаю, тобто це сюди ввійшли ті вірші, всі, які не мають певної конкретної тематики, отже, стосуються смислу життя як такого. Я прочитаю вірш суржиком, але це не російсько-український суржик, а українсько-англійський суржик. Отже, англійська балада. Мабуть, тут треба буде перекласти два слова. Pendulum – це годинник з маятником, і coffin – це труна. Ну, все решта входить в курс середньої школи. Англійська балада. Midnight, лиш байдужий moon. Замок, ай, самотні кроки, лунко б'є холодні клоки, старовинний pendulum. Сто століть і сірий stone. Хто там? Незнайомий guest? Nobody. Тисне chest, cold віків проходить в bone. Знаю, скрізь тут ходить death. Всі, хто був, пішли вже з нею, по таємнім, темнім way ю, всі минули і зникли десь. I'm alone, і тільки в night і я скликаю їх усіх, знову чути music, сміх, мову благородних knight ів. В їхнім колі я сміюсь, тайми згадую лицарства, глорію колишню царства, і лиш під morning схаменусь. Замовкають звуки струн, проскакав зелений dolphin, час, коли я ляжу в coffin, знає тільки pendulum.
Пане Юрію, а свою першу поезію ви пам'ятаєте? І коли вона була написана? І на яку тематику?
М. Пам'ятаю, якщо це можна назвати, ну да, це перша поезія, написана.
Я знаю, що ви починали з того, що в своїй поезії висміювали певні літературні поетичні штампи ще радянських часів, правда?
Так, але це я почав робити набагато раніше. Першу поезію я її не буду читати повністю. Я написав в восьмому класі абсолютно спонтанно, вона взялась ні звідки, просто сформувався вірш і пішов. І це був сигнал, що я можу стати поетом, але я його не сприйняв серйозно. Я писав на тему сільського господарства і колгоспного села. Це був віршик.
Починався так: всі дівчата стали в ряд, начувайся колорад. Про те, як колгоспники розкидають дуст на картоплю.
Ну, я знаю ще, ще історії про те, що ви спеціально писали такі сатирично-пародійні форми віршів, розсилали їх по редакціях і чекали, чи надрукують цей, цей стьоп в радянській старій ідеологічній пресі, так?
Це, цю легенду сам я запустив. Власне, це потім в десятому класі я почав бавитися. Я писав виключно на уроках, тобто вдома я не писав вірші. За задньою партою на Камчатці я писав вірші, знову ж таки, про сільське господарство. І це була пародія на радянську поезію, колгосп, колгоспна поезія, та, яка друкувалась в районних газетах. І я не розсилав, але у мене була така думка, я просто був занадто лінивий, щоб її здійснити, надіслати ці вірші в районну газету і подивитися, чи зрозуміє редактор, що це стьоб. Стьоб, тоді ще не було такого слова, що, що це жарт, що це понт. Чи опублікують. Тобто я писав пародії максимально, максимально наближені до реальності.
Можете щось процитувати з тих пародій?
Із тих дитячих,
Ну, із тих на сільськогосподарську тему для радянської преси.
ну, але я їх не розсилав. Це потім я на якомусь виступі сказав, що от якби я і досі шкодую, що не надіслав.
Так, так, зрозумів.
В районній газеті на першій сторінці стоять, мов вогненні слова, колгоспники, ваша найперша задача – ударно провести жнива. Ну, це десятий клас, тобто я не, не кажу, що це вірші, але в такому стилі щось написано.
Гаразд, давай тоді повернемося до вашої книги. І що далі? Екзистенційний, політичний, кохальний, може, кохальний відділ?
Ну, давайте кохальний. Або давайте пародійний, оскільки я справді з цього починав, я був викладачем стилістики на факультеті, потім в інституті журналістики, і, власне, я і почав писати вже в досить дорослому віці, в двадцять шість років, це тоді, коли багато хто закінчує писати. Я тільки почав, і поштовх письму дала, дала саме мова. Тобто я вважаю, що я поет, який пише, ну, є поети, які висловлюють, розкривають свою душу, виливають свою душу або свої думки, якісь осяяння і озаріння перетворюють в поет. Я не поет душі, я поет мови. Тобто для мене поезія – це вправи зі стилю, стилістичні вправи.
Зрозумів, зрозуміло.
І я, власне, я, власне, і почав стилістичні вправи.
Слухаємо та уважно.
Я писав пародії, знову ж таки, пародії максимально наближені до реальності. І не пародії на конкретних поетів, а на типи, на типи поетичної брехні. Вся художня література може бути названа брехнею, тому що це неправдивий текст, це не стаття в газеті. Таким чином, коли я кажу поетична брехня, це не маю на увазі обов'язково в поганому смислі. Це може бути гарна, красива поза. Тому що поет – це завжди поза, це він грає, це створення якогось іншого образу.
Цікаво, цікава думка.
Отже, Скажімо, вірш, який, як я підозрюю, інший би поет міг би написати як серйозний. Я писав це як, ну, трошки утрована пародія. Журавлів журливий жмуток закурликав у чужінь, полиново сивий смуток, всинь, полинь, бриннотужна, незвидима, нап'ялася знов струна, кожноріч, як засиніє, все подибанка одна. Крізь стерняччя хижих гарпій України стигла брость, перевеслом кегерливим леготить у високость. Ну, вірш написаний у вісімдесят п'ятому році, і тоді такий...
Набір таких літературно-поетичних штампів українських поетів, так?
Да. І, ну,
Ви їх зібрали докупи і видали свій штамп, пародію на штамп.
ну, я видав, видав концентрат таких спеціально українсько-поетичних слів, скажімо, перевесло, леготіти, високост. Перевесло було практично в кожному п'ятому вірші, і мало знав, мало хто, хто, мало хто знав, що це таке, а це просто жмуток соломи, який сніп перев'язують.
Хто, що це таке є? Пане Юрію, а між іншим, оцей ваш найвідоміший вірш про слоника замучили кляті москалі. Історія його походження. Я скільки, наскільки я знаю, це справді стосувалося слона, який нібито загинув в київському зоопарку ще тоді в радянські часи, якого нібито нагодували хлібом з циганськими голками. Чи це неправда?
Це ви чули?
Так, це я чув, запитую вас, чи це правда?
Ні, це неправда, але мені дуже приємно чути цю легенду. Тут колись кілька років тому помер слон Бой в київському зоопарку.
Ну, але це було набагато раніше, перед тим.
І тоді...
Розкажіть історію, як це ви, як він виник.
Ясно, значить, да, для початку, мабуть, треба прочитати.
Можете прочитати. Бо це, ну, від себе додам, що це, як на мене, най- найвідоміший ваш твір, так, з коротких форм, так би мовити.
Да.
Який ліг і на музику, і...
Дума про слоника.
Так.
Він, він ліг два рази на музику, принаймні.
Ну, один з виконання Олеся Донія, так, а другий
І другий Василь Гармидар або Сталімир Василевський, мій друг, воно мало відомо. Він написав на тексти Сашка Прими і на мої тексти випустив, ну, домашній альбом. І він просто вивішений в інтернеті, Гармидар Бенд. Там багато, там якраз, якщо когось цікавить, я дуже рекомендую зайти і послухати пісні. Я не кажу, що це музичні шедеври, але це якраз покладено на музику і таким чином збережена ота культура, з якої ми почали розмови. Андерграунд, україномовна культура Києва.
україномовна міська культура.
Там Сашко Прима, там іще, забув зараз хлопці, які писали такі похабні. Похабні – це не значить з матюками, а похаблення – це значить спотворення оригінального тексту. Це називали в жаргоні.
Ну і мої тексти, покладені на музику, рекомендую. І там є і дума про слоника.
Отже, да, дума про слоника, будь ласка.
Дума про слоника. Отже, слоника замучили кляті москалі, похилився слоник хоботом к землі. Прощавай же, Україно, ти ж мій рідний краю, безневинно молоденький слоник умирає. Гей, гей.
Історія написання цього.
Історія. Історія написання така. Це е, про, то, про те, що е, нагодували голками циганськими москалі українського слоника, я чую вперше від вас, так?
<laughs> Ну, значить, легенди ходять окремо вже від вас. Ви пишете, але твори народжують окремі легенди.
А можливо, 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 це Олесь Доній, я перевірю. Він випустив до свого диску, він випустив дуже веселі коментарі з серйозним виглядом, ну, англійський гумор. Він безсовісно набрехав з серйозним виглядом про всі вірші, про всіх авторів. Тобто це стьоп, тобто стьоп дуже високий, дуже тонкий. Я перевірю, чи немає там тієї легенди, тому що він прибріхував, вибріхував все, що... Це, це прекрасне.
Розкажіть, гаразд, оригінальну історію, правду.
Оригінальна історія був, був такий анекдот, заходить бандерівець чи український націоналіст в зал, стоїть фортепіано, а з чого клавіші? Зі слонової кістки. От кляті москалі слоника вбили. Це був анекдот, і всі його знали.
Ага.
Тобто на той час, вісімдесят восьмий рік вірш написаний, на той час ні для кого не було. Тобто це не плагіат, тому що це був переспів всім відомого анекдота, і всі, хто чув цей вірш, вони знали, що це, о, так це ж анекдот. Просто його за ці роки вже забули.
Пане Юрію, у нас не, не так багато часу. Давайте ще щось почитаємо з вашої книги нової. Те, що вам, на вашу думку, є найоригінальнішим і найцікавішим.
Ну, моя думка, що тут практично все оригінальне і інакше. Кохана оригінальна, і шукати довго не буде. Це переходимо до кохального відділу.
Кохальний відділ, так.
Отже, дуже я лірики не, не пишу. В принципі, тепер писати про секс – це, ну, тривіальна річ. На той час це була велика провокація і епатаж. Тобто писати...
Тоді був інт пошив, зараз ширпотреб, так?
Да. Тобто це був виклик, це зараз залишилось, від цих віршів залишився, залишилась якість вірша. А тоді додавався ще епатаж, через це вони йшли на ура. Зараз лишається сама якість, може... Коротше, кохальний відділ. Я прочитаю триптих, і з нього я прочитаю два вірші, бо третій не для ефіру.
Не для широкого ужитку на телебаченні.
Да, хоча він складається з двох рядків. Отже, Найбільш авангардне і найбільш футуристичне слово, можливо, всіх мов, як виявляється, як я це знайшов, встановив, це слово «кохана». Це слово «кохана», звичайно, воно є центральним ліричним словом всієї поезії української, а в перекладі на інші мови всієї світової поезії. В українській мові воно виявляється ще і найбільш авангардним. І це абсолютно моє відкриття, хоча воно ж лежить на поверхні, кожен міг побачити. Отже, я взяв слово «кохана» і почав відкидати від нього по одній літері. І вийшло ось що. Кохана кохана, кохана охана, кохана хана, кохана ана, кохана на, кохана а, кохана. Три крапки. Тобто тут грає навіть нуль звуку. І потім через певний час виявилось, що якщо покрутити кохану як кубік Рубіка, вона розпадається на значущі елементи. Тобто наступний вірш, слово «кохана», в наступному вірші використовуються слова, які є частинками слова «кохана». Кохана ко-ко-ко, кохана ох-ох-ох, кохана ха-ха-ха, кохана коха-коха, кохана оха-оха, кохана коха-коха. А кох – це автор ілюстрації. Кохана на, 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 хана, хана, хана. Ну і, і третій – це паліндром, але діти не, не буду читати.
Дякую, пан. Про майбутнє української поезії. Якою вона буде, сучасна українська поезія?
Поезія, вона є поезією, коли вона непередбачувана і несподівана. Тобто, як тільки поезія потрапляє в колію наїжджену, вона стає тривіальним продуктом і не поезією. Я думаю, що вона все-таки буде, буде виразно міською, тому що, ну, вся цивілізація переселяється в місто протягом останніх ста років. Українська поезія занадто довго була типово, типово сільською. І не тому, що це українці сільська нація, а хоча б тому, що все вистрілювалося і знищувалося. Таким чином, свіжа кров, друге покоління тих, що вижили, переходило вже на російську мову в Києві. Свіжа кров приходила з села. Ясно, що вони писали про батькову стріху. Ну, не, звичайно, ну, є геніальні поети, геніальні вірші, але починалась у нас в двадцяті роки міська поезія, якраз розстріляне відродження, все було розстріляно. Але майбутнє – це вже міські метафори, міські асоціації. Яка вона буде? Я буду... Я сподіваюся, що вона буде якісна, тому що навіть най, най, найгірші часи нас рятувала поезія. Завжди якийсь геній, типу Симоненка, типу Ліни Костенко, з'являвся і рятував націю, рятував культуру.
Так що перспектива має бути гарна, тим більше, що зараз утворився, утворилось гарне середовище молодих поетів. Я дивлюся на них, вони веселі, вони люблять один одного, вони дружать і вони талановиті.
Дякую, пане Юрію.
Дякую.
Це була окрема думка. І сьогодні у нас в гостях був відомий, я б навіть сказав, легендарний український поет, перекладач і викладач пан Юрій Позаяк, а в миру пан Юрій Лисенко. Дякую вам, що ви до нас прийшли, і зустрінемося на презентації вашої чергової нової книжки, збірки вашої поезії.
Дякую вам.
Дякую.
Вона теж буде називатися «Шедеври».
До побачення.
До побачення.